Привіт! Перед вами великий комплект бавовняних мішечків MAXI. 9 органайзерів, щоб повноцінно впорядкувати багаж. Маємо в двох кольорах: ось такий світло-молочний та такий класичний чорний колір. Обирай свій колір під свій стиль. Кожен мішечок виконан з натуральної тканини бавовна. Тканина міцна та приємна на дотик. Також у кожного є ось така репсова стрічка-затяжка. Достатньо потягнути, і мішечок закритий, всі речі будуть на місці. Також відкривається дуже легко. У наборі мішечки різного розміру та кожен має свій принт-підказку. Дрібнички, гаджет, взуття для брудного та інше. Також в наборі є два мішечки без напису. Ось такий маленький, можна для косметичних засобів або інших дрібних речей, та ось такий великий. Можна використовувати для об'ємних речей, светри, теплі костюми або джинси. У подорожі такий набір буде справжньою знахідкою. Речі не перемішуються, усе на своєму місці і одразу видно, що де лежить. Також це ідеальний варіант для всієї родини. У кожного може бути такий комплект і кожен знає, де його речі. Такий набір – просте рішення, яке реально допомагає тримати порядок у багажі.